Нове дослідження пов'язує транспортування холестерину в мозок з хворобою Альцгеймера. Холестерин та Альцгеймер – нові зв'язки та перспективи профілактики. Хвороба Альцгеймера – це глобальна проблема, яка зачіпає мільйони людей і представляє собою величезний виклик для сучасної медицини. Пошук ефективних методів профілактики та лікування цього нейродегенеративного захворювання залишається пріоритетним завданням. Недавні дослідження, присвячені ролі холестерину в роботі мозку, відкривають нові перспективи для розуміння патогенезу хвороби Альцгеймера і розробки інноваційних стратегій втручання. Я, як людина, яка особисто зіткнулася з наслідками хвороби Альцгеймера в моїй родині, особливо гостро відчуваю важливість кожного нового відкриття в цій галузі. Спостереження за тим, як хвороба прогресує і руйнує когнітивні функції близької людини, це неймовірно болючий досвід. Тому я з великим інтересом стежу за науковими дослідженнями, які можуть пролити світло на механізми розвитку хвороби і запропонувати нові можливості для її запобігання або уповільнення. Що нового в дослідженні холестерину та Альцгеймера? Недавнє дослідження, опубліковане в Journal of Lipid Research, привернуло увагу вчених і фахівців в області неврології. Воно виявило, що у пацієнтів з хворобою Альцгеймера порушена доставка холестерину до нейронів мозку. Ця доставка здійснюється за допомогою ліпопротеїнів частинок, що складаються з жиру і білка, які переносять холестерин по організму. У пацієнтів з хворобою Альцгеймера ліпопротеїни менш ефективні в доставці холестерину до нейронів. Важливо, що це дослідження також пов'язує порушення доставки холестерину з генетичним варіантом A P O чотири, що значно підвищує ризик розвитку хвороби Альцгеймера. A P O чотири – це генетичний варіант гена аполіпопротеїну Е, який відіграє важливу роль у метаболізмі ліпідів. Люди, які несуть цей варіант, мають підвищену схильність до розвитку хвороби Альцгеймера. Холестерин – не тільки поганий холестерин. У суспільстві склалася думка, що холестерин – це завжди шкідливо. Однак, як показує наука, холестерин відіграє життєво важливу роль в роботі організму, в тому числі і мозку. Мозок – найбагатший холестерином орган в тілі людини. Холестерин бере участь у формуванні клітинних мембран, відіграє ключову роль у передачі сигналів між нейронами і навіть є будівельним матеріалом для стероїдних гормонів, що підтримують роботу мозку. Однак, як справедливо зазначає доктор Кліфорд Сегіл, існує тонка грань між корисним і шкідливим холестерином.
Високий рівень поганого холестерину Л П Н Щ може призвести до утворення бляшок в артеріях і збільшити ризик інсульту. У той же час роль хорошого холестерину Л П В Щ і його вплив на роботу мозку досі недостатньо вивчені. Зв'язок між ліпідами, білками та хворобою Альцгеймера. Дослідження підкреслює складну взаємозв'язок між ліпідами, жирами і білками в мозку. Деякі вчені вважають, що аномальний рівень білка в мозку є причиною втрати пам'яті у пацієнтів з хворобою Альцгеймера. Нове дослідження показує, що порушення ліпідного обміну також може відігравати важливу роль у розвитку захворювання. Цей взаємозв'язок передбачає, що для ефективної боротьби з хворобою Альцгеймера необхідно враховувати всі аспекти обміну речовин у мозку, включаючи ліпідний та білковий обмін. Статини та хвороба Альцгеймера, що говорять дослідження. В даний час неврологи часто призначають статини для зниження рівня холестерину і профілактики інсульту. Дослідження показують, що зниження рівня холестерину Л П Н Щ за допомогою статинів може знизити ризик розвитку судинної деменції, яка пов'язана з порушенням кровопостачання мозку. Однак питання про те, чи може зниження рівня холестерину допомогти в профілактиці хвороби Альцгеймера, залишається відкритим. Необхідні подальші дослідження, щоб визначити, чи дійсно статини можуть зменшити ймовірність розвитку деменції Альцгеймера. Що це означає для профілактики хвороби Альцгеймера? Результати цього дослідження відкривають нові перспективи для профілактики хвороби Альцгеймера. Якщо порушення доставки холестерину до нейронів є одним з факторів, що сприяють розвитку захворювання, то можна припустити, що втручання, спрямовані на поліпшення доставки холестерину до мозку, можуть допомогти в профілактиці хвороби Альцгеймера. Однак, перш ніж розробляти такі втручання, необхідно провести додаткові дослідження, щоб зрозуміти, які саме фактори впливають на доставку холестерину до мозку і як можна поліпшити цей процес. Перспективи подальших досліджень. Вивчення генетичних факторів. Необхідно провести додаткові дослідження, щоб зрозуміти, як генетичні фактори, такі як варіант A P O чотири, впливають на доставку холестерину до мозку і як можна модулювати цей процес. Розробка нових препаратів. Необхідно розробити нові препарати, які будуть спрямовані на поліпшення доставки холестерину до мозку і запобігання розвитку хвороби Альцгеймера. Вивчення впливу способу життя. Необхідно вивчити вплив способу життя, такого як дієта та фізична активність, на доставку холестерину до мозку та на ризик розвитку хвороби Альцгеймера. Розробка діагностичних тестів. Необхідно розробити діагностичні тести, які дозволять виявляти людей з порушенням доставки холестерину до мозку і з підвищеним ризиком розвитку хвороби Альцгеймера. Мої особисті рекомендації.
Дотримуйтесь здорової дієти, вживайте продукти, багаті омега три жирними кислотами, які сприяють здоров'ю мозку. Регулярно займайтеся фізичними вправами, фізична активність покращує кровообіг у мозку та сприяє доставці поживних речовин, включаючи холестерин, до нейронів. Підтримуйте соціальну активність, спілкування з друзями і близькими людьми стимулює роботу мозку і допомагає підтримувати когнітивні функції. Контролюйте рівень холестерину, регулярно проходьте медичні обстеження та дотримуйтесь рекомендацій лікаря щодо контролю рівня холестерину. Зверніться до лікаря при появі когнітивних порушень, не ігноруйте такі симптоми, як погіршення пам'яті, труднощі з концентрацією уваги та проблеми з мовленням. Своєчасна діагностика та лікування можуть допомогти уповільнити прогресування хвороби Альцгеймера. Укладення. Дослідження ролі холестерину в розвитку хвороби Альцгеймера відкриває нові горизонти для розуміння патогенезу захворювання та розробки інноваційних стратегій профілактики та лікування. Хоча необхідно провести додаткові дослідження, результати цього дослідження дають надію, що в майбутньому ми зможемо ефективно боротися з цією руйнівною хворобою. Я впевнений, що подальші дослідження в цій галузі допоможуть нам краще зрозуміти механізми розвитку хвороби Альцгеймера і розробити нові методи лікування і профілактики, які зможуть поліпшити якість життя людей, які страждають від цього захворювання, і їх близьких. Зрештою, наша мета – перемогти хворобу Альцгеймера та дати людям можливість жити повноцінним та активним життям до глибокої старості.